Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогодні розповім про складні відсотки, яка різниця між складними відсотками і звичайними відсотками, як навчитися рахувати складні відсотки, як заробити пасивно тисячу доларів, покажу акції компанії, які мені платять відсотки, покажу, як швидко дізнатися, які компанії платять найбільші відсотки, тобто дивіденди, і в кінці відео буде ще приємний бонус. До речі, зараз саме час поставити лайк, підписатися на канал і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, а ми починаємо. Спочатку прочитаємо, що нам говорить мудрий Google, а потім розберемо це простими словами. Складні відсотки, капіталізація відсотків, хоча тут нам потрібно всього пару речень. Капіталізація відсотків. Зарахування відсотків до суми вкладу, що дозволяє надалі здійснювати нарахування відсотків на відсотки шляхом виконання подвійної операції. Виплата відсотків та поповнення. Це можна все прочитати, і основне, що в кінці ще наступного періоду відсотки будуть нараховані вже на велику суму. Далі тут показані різні розрахунки, як то рахується, приклади якісь. І в кінці тут написано таке гарне речення. Відомий американський інвестор Уоррен Баффет вважає складні відсотки невід'ємною частиною будь-якої стратегії довгострокового інвестування. І це не лише думка, а й сутність банківського бізнесу. Тобто, простіше кажучи, складний відсоток – це коли відсоток нараховується на відсоток. Маємо тисячу доларів, кладемо її під десять відсотків, за рік, наприклад, ну, річних, за рік наростає сто доларів у вигляді десяти відсотків. І звичайний відсоток – це коли ви тисяча доларів у вас є, і кожного року вам просто додається сто доларів, і вони у вас окремо лежать. А складний відсоток – це коли оці сто доларів додаються до основної суми. Тобто, виходить, у вас на першому році тисяча доларів, на другому році у вас вже тисяча сто доларів. І складний відсоток нараховує вам вже відсоток на ці тисячу сто, а не на тисячу. І виходить, за наступний рік у вас дохідність вже не сто доларів, а сто десять доларів. Ось приклад із звичайним відсотком і складним відсотком. Наприклад, покладемо тисячу доларів під десять відсотків при звичайному та складному відсотку. Під десять відсотків річних. І виходить, наприклад, початкова сума у нас тисяча доларів на звичайному відсотку і на складному відсотку. Через десять років на звичайному відсотку у вас тисяча доларів перетвориться на дві тисячі доларів, тому що кожного року у вас буде додаватися десять відсотків від тисячі, тобто сто доларів кожного року у вас буде додаватися. І за десять років у вас вийде з тисячі дві тисячі, за двадцять років у вас додається ще тисяча доларів, буде три тисячі, за тридцять років чотири тисячі, за п'ятдесят років шість тисяч і за сто років одинадцять тисяч доларів. Поклали тисячу доларів під звичайний відсоток, під десять відсотків, і через сто років маєте з цієї тисячі одинадцять тисяч. Це то, що пропонують багато банків. А є ще можливість робити під складний відсоток.
На початку ми кладемо тисячу доларів, через десять років уже получиться у нас не дві тисячі, а дві тисячі п'ятсот дев'яносто чотири долари. Тому що кожного року у вас вже буде там, на перший рік у вас буде тисяча доларів, на другий рік у вас вже буде тисяча сто доларів, на третій рік у вас буде вже на ту суму ще добавлений відсоток. І так вийде за десять років дві тисячі п'ятсот дев'яносто чотири долари, за двадцять років шість тисяч сімсот двадцять сім доларів, за тридцять років сімнадцять з половиною тисяч, за п'ятдесят років сто двадцять тисяч, це з тисячі доларів. І за сто років, самі бачите, тринадцять мільйонів. І як тут написано, що вже через двадцять років різниця між звичайним і складним відсотком стає більшою, ніж у два рази, а через п'ятдесят років майже у двадцять разів. Ось є така велика різниця між звичайним відсотком і складним відсотком. Як рахувати складні відсотки, як дізнатися, скільки це буде складних відсотків, якщо ви будете інвестувати якусь суму. О, забиваємо в гуглі калькулятор складних відсотків і вам вискакують різні сайти, переходите на любі. І там, і там вам вискочить калькулятор, на якому можна буде порахувати. От, на даний момент я користуюсь сайта а два фінанс точка ком. І що? Тут можна порахувати. Візьмемо для прикладу, що тут, наприклад, це гривня означає. От, і візьмемо, що ми вкладемо, початкова сума, ми, <clears throat> ми маємо десять тисяч гривень. Далі вибираємо поповнення. Суму, яку ми будемо поповнювати додатково, візьмемо теж десять тисяч гривень. І візьмемо, що це ми будемо, можна тут вибрати щороку, півріччя, квартал, квартал це раз на три місяці, і що кожен місяць. Наприклад, я вибираю, що кожного місяця я поповнюю десять тисяч гривень. От. Початкова сума в мене є десять тисяч гривень, і кожного місяця я буду ще поповнювати по десять тисяч гривень. Е, нарахування відсотків. Я виберу тут, наприклад, е, кожен квартал. І за квартал мені буде там нараховуватись три відсотки. Тобто, якщо взяти за рік, це дванадцять відсотків річних. От, три відсотка в квартал. Один кварт... один відсоток в місяць. О, так буде простіше. І виберемо кількість років. Ну, візьмемо, ух ти, наприклад, десять років. І тут, ну, нам переклало вважати, а розрахувати. І що виходить? Що за десять років ми вкладемо один мільйон двісті тисяч гривень. І з цього у нас у відсотках, в складному відсотку, получиться майже така сума один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі гривень за десять років додатково до нас прийде. І получиться у нас ітоговий баланс два мільйона майже чотириста тисяч гривень. Якщо ж це все, таки, така сама операція, ми будемо робити тільки вже двадцять років підряд, то тут будуть <laughs> шалені е, цифри.
Бачимо, що за двадцять років при тих самих всіх параметрах, що ми е, мали на початку десять тисяч гривень, і кожного місяця ми докладали по десять тисяч гривень під складний відсоток. Е, і складний відсоток ми мали один відсоток якби річний, один, річ, один відсоток в місяць, тобто дванадцять відсотків річних. О, я тут вибрав три відсотки в квартал, раз в три місяці. І ми бачимо, що ми, виходить, за двадцять років вкладемо по ці десять тисяч щомісяця, ми вкладемо два мільйона чотириста тисяч гривень. Казалось би, як хочете назбирати два з половиною мільйона гривень, просто відкладайте кожного місяця по десять тисяч гривень, і ви назбираєте два мільйона чотириста тисяч гривень. Це вже круто. Казалось би, всього-навсього десять тисяч гривень. Але що саме цікаве, за ці двадцять років, якщо при, буде у нас складний відсоток працювати, не звичайний відсоток, а складний відсоток, що відсотки будуть додаватися до оцих сум, і вони будуть на них ще наростати, то получиться, що за двадцять років відсотками нам прийде сім з половиною мільйонів гривень. За двадцять років ми вкладемо два з половиною мільйона гривень, а плюсом прийде ще сім з половиною. І в ітогі наш весь баланс буде десять мільйонів. Вклали ми своїх два з половиною мільйона, а в ітогі через двадцять років при складному відсотку буде десять мільйонів гривень. Шалені суми, шалені цифри, правда? І багато хто про це просто не знає і не задумується. Про це чомусь не вчать в школі. Може і вчать, але, наприклад, на мої уроки та моїх уроках математики, алгебри чи де це там вчать, я це не чув, я це не розумів, до мене це не доходило. А мені здається, про це в школі треба говорити на, не знаю, з першого класу і раз в місяць проводити той самий один той самий урок і розповідати, що таке складний відсоток. Далі нижче тут, звичайно, є різні суми, боже, суми формули, як то все розраховувалось. О, і тут ми бачимо, як це все рахувалося, що ось маємо наш начальний баланс, поповнення за рік скільки, сумарне поповнення на нарахування відсотків. О, і це все можна собі подивитися, як це все виглядає у відсотках. Так само, звичайно, нам потрібно буде ще з цих відсотків наших доходу платити податки, тому можна, наприклад, відкрити інший сайт, інший калькулятор. І так само тут порахувати це все. І тут є е, така кнопочка «Розрахувати податки». От, беремо ми ті самі, що двадцять років ми вкладаємо, десять тисяч ми вкладаємо, десять тисяч ми довкладаємо, процентна ставка дванадцять відсотків річних, нарахування раз в рік, податок на дивіденди на відсотки там дев'ятнадцять відсотків і розрахувати податки. Зараз виберемо ні і подивимось. Бачимо, що інвестиції два мільйона чотириста, так як там було, готова сума дев'ять мільйонів сімсот. Чуть-чуть цифри відрізняються, Не знаю, може якось воно, але вони приблизні. О, що там було десять мільйонів, що тут десять мільйонів. От. І можна включити кнопочку чи розрахувати податки. О, і бачимо далі, що інвестиції заінвестували ми два з половиною мільйона гривень. За, з цього податку нам треба буде заплатити один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. О, і чисті гроші, які ми можемо користуватися з заплаченими податками і спати спокійно, це майже сім з половиною мільйонів гривень. От. Тобто, отак, якщо вам потрібно ще зрахувати і знати про податки. Далі. Так як я інвестую, канал про інвестиції, займаюся інвестиціями, покажу вам компанії своїх, деякі компанії, які мені платять е, дивіденди, тобто відсотки за те, що я маю їх акції. Перейшов до свого брокера і бачимо, наприклад, тут ось е, в мене різні компанії, і, наприклад, компанія Ебі платить мені дивіденди, і бачимо дивідендна дохідність чотири відсотки. Далі компанія Cisco платить дивідендну дохідність три цілих сорок одна відсотка, Ікхахн от, п'ятнадцять відсотків виплачує, Intel п'ять цілих майже два десятих відсотка, Lockheed Martin платить два з половиною відсотка, Meta нічого не платить, Pfizer три цілих чотири десятих відсотка, T. Rowe Price майже п'ять, ну чотири і сім майже можна сказати, Tesla, Visa не платять. Як же дізнатися, які компанії, які акції платять найбільші відсотки, дивіденди? От, мій любимий сайт Finviz, і тут можна вибрати, на початку тут стоїть, наскільки виросли або впали компанії за один день, і тут вкладочку натиснути можна побачити Dividend Yield. О, і перейшовши сюди, ми бачимо всі компанії із індексу ес енд пі п'ятсот, які платять дивіденди. Чорне — це взагалі вони не платять, Google, Amazon, Tesla. От, всі інші, як ми бачимо, платять дивіденди. І тут є от таке позначення, що сірим це нуль відсотків, чим більш салатове, тим більше вони платять відсотки. От. І так можемо собі просто водити по цій карті і бачити, хто скільки платить. Ось як бачимо, Intel платить там п'ять цілих чотирнадцять сотих, Philip Morris платить п'ять і шість відсотка, Procter енд Gamble два цілих шістдесят вісім сотих, ExxonMobil три і два відсотка, Altria Group вісім цілих два десятих відсотка. Тобто, отак, пройшовшись по цій карті, можна побачити, які компанії, чим салатковіші, чим зеленіші вони, тим більше вони платять відсотки. Ось Verizon платить сім відсотків дивідендів. І як я говорив, що в кінці ще покажу приємний бонус. На тому самому сайті Financer крапка ком, де можна вирахувати ще податки, но в кінці тут є така прекрасна, цікава фотографія, от, де показано, що кому вигідніше інвестувати, точніше, яка різниця між тим, як швидко ви почали інвестувати, з якого віку ви почали інвестувати. От, і тут бачимо, що однократне інвестування сто, одноразове поповнення інвестування сто тисяч рублів у віці тридцять років, це ось наше таке зелененьке. Інвестиції сто тисяч рублів у віці тридцять років з щорічним поповненням в розмірі п'ятдесят тисяч рублів, це жовтеньке. І інвестування двадцять тисяч рублів у віці десяти років з щорічним поповненням в розмірі всього-навсього три тисячі рублів. От. Це, це якби коли діти ваші починають інвестувати з десяти років, от, це коли ви там починаєте інвестувати з тридцяти років, наприклад. І коли ви поклали всього-навсього там у віці тридцять, тридцяти років, просто поклали сто тисяч рублів і під якийсь звичайний відсоток. І ми бачимо, що тут нам написано ось возраст, тобто вік, і від сорока до шістдесяти років, як будуть ваші гроші приумножатися. І ми бачимо, що якщо ви просто поклали сто тисяч рублів у віці тридцяти років, то за тридцять років ви будете мати ось стільки грошей на позначці близько двадцяти мільйонів рублів. Якщо ви починаєте інвестувати з тридцяти років, поклали сто тисяч рублів і кожного місяця, кожного року доінвестовуєте п'ятдесят тисяч рублів, то у вас буде от в районі десь п'ятдесяти мільйонів рублів. А якщо ви почали інвестувати з десяти років і заінвестували на початку всього-навсього двадцять тисяч рублів, ну або там двадцять тисяч гривень у віку десяти років, і кожного року поповнюєте всього по три тисячі гривень, то від десяти років до шістдесяти років ви будете мати майже сто вісімдесят мільйонів там рублів, гривень, залежно в якій валюті ви інвестуєте. Тобто, розумієте, чим скорше ви починаєте інвестувати, чим скорше ви розбираєтесь в фінансах, чим скорше ви роз-, починаєте розуміти, що таке складний відсоток і як він працює, тим більше грошей ви зможете мати, заробити або ви, або ваші діти, при тому, що вкладаючи зовсім невеликі суми. Знову ж таки, наголошую, що тут написано, що з двадцяти тисяч гривень, от у вас є десятирічна дитина, ви їй дали двадцять тисяч гривень, сказали, ось поклади туди, і будеш ти там, не знаю, будете їй давати там по п'ять тисяч гривень в місяць, вона з цих дві тисячі буде тратити на себе, а три тисячі буде далі туди доінвестовувати під складний відсоток. І з десяти років до шістдесяти років ці її двадцять тисяч гривень плюс три тисячі гривень кожного року перетвориться в сто вісімдесят мільйонів гривень. Отакий складний відсоток. Підписуємось на канал, ставимо пальці вверх, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.